Вітаю! Якщо ви завітали на це відео, вас неодмінно зацікавив курс Arduino. І не дарма. Адже у ньому відкривається ціле поле для експериментів для вашої дитини. Ось лише частина навичок, що опанує ваша дитина в процесі курсу. Це основи програмування на мові C та C плюс плюс, основи прототипування та усе, що з цим пов'язано. Коротко про саму платформу. Кожен проект на базі Arduino створюється із двох складових – схемотехнічної та програмної. Схемотехнічна складова – це все, що стосується маленьких електронних компонентів. Тож спочатку ваш юний робототехнік на уроці створить свій власний електропристрій та за допомогою наших викладачів зрозуміє, як виглядає, як працює і для чого потрібен кожен маленький компонентик. У майбутньому цей досвід може допомогти виявити та полагодити деякі негаразди із більш серйозною технікою. Але без програмної складової зазвичай проект не зможе працювати як треба. Тож наступною складовою уроку буде програмування. Там ми завдяки програмній мові C плюс плюс напишемо інструкцію, слідуючи якої проект зможе виконувати свою основну функцію. Наприклад, приймати сигнал пульту, керуючи роботом, вимірювати дистанцію до найближчої перешкоди та вміло її обходити. Про перспективність напрямку програмування в наші дні вам вже, скоріш за все, добре відомо. І на цьому курсі ми навчаємо програмуванню та схемотехніці з нуля. Єдине, що потрібно, це бажання вчитись. Тож приєднуйтесь, пригоди з Arduino вже чекають.